Хештег girl!
Хештег З нами ви вже познайомилися, да. Вже давно так познайомилися. Ми решили
Ага. Пів секунди назад.
зняти нове відео про нашу школу. Так, ми вчимось в школі №1 Летичівської області. Ой. Хмельницької області, Летичівського району, міста Летичів. О, виговорила. Так, у нас 5 В клас, клас англійської мови, 24 кабінет на другому поверсі. Якщо кому треба, да, приходьте.
Кому треба, приходьте в гості. Ми вам завжди раді.
Да. Пишіть запитання в коменти, якщо щось не ясно. Наприклад, якщо що таке за місто Летичів.
Напишіть в коментах, який клас ви ходите.
Да. Зараз ми хочемо показати, як спить робить.
Як вчить Віка уроки.
Да, як наша Віка вчить уроки. Чекайте, тільки тихесенько. Знаєте, Віка вчить українську літературу. Бачите, українська література. Віка встала! Дальше сяду.
Так, дивимося далі.
Слухайте.
Я би там щось сказала, але я помовчу.
Кстати, вот сайт нашого канала. Да, це у нас такий канал, якщо що, то будете бачити. Віка опять заснула!
Настя, я тебе зараз
Це не я, це Настя!
О! Бої Насті і Віки.
Це не я! Це спочатку я, потім Настя.
Так, Віка, давай вставай, будемо знімати відосики там.
Давай.
Ой, почекайте секундочку, я трохи неправильно монопод поставила. Ой, все. Так, що ми будемо розказувати? Так, які наші улюблені уроки? Так. На самому першому місці, на самому першому місці це, мабуть, фізра, правда?
Привіт. Да, ой, ще фізра.
Бачите, який у нас рост? Тинць, тинць, тинць. Так, Віка, все, просинайся, не надо мені на камеру показувати.
Мене не видно.
Тебе видно. Якщо видно мене, значить видно. Ой!
Я їй зламала палець. Я її розчавила його. Сорі.
Слониха!
Мамо, тихо. Все, короче, все, проїхали.
І що, як хорошо на полу лежати? Може, хватить?
Все, хорошо. Все.
Так, на першому місці у нас любимих уроків це фізра.
Фу, иди сюда. Иди сюда.
Да, на фізрі ми...
Не сюда иди. Сюда иди.
На фізрі ми...
А можна я ще раз покажу, як я граю в футбол? Я професіонал.
На фізрі ми граємо в футбол. Ні, это.
Либо футбол, либо піонербол.
Да.
Що зо?
Ну, взагалі футбол.
Хто знає грати піонербол? Пишіть в коменти. Коменти. Настя, де?
Тут я, блін. Що ви хочете?
Так, ну що ж ти тут? Віка! Не лізь, домовік.
То я лізу, то Віка лізла.
Так, коротше, ми розказуємо, як ми граємо піонер.
Да. Бо граємо в хаті ми не пограємо, так що
Ні, пограємо,
Ми
завтра на
пограємо.
в хаті де школі.
фізрі. Ми вам завтра на фізрі покажемо.
Пограємо, пограємо.
Завтра знімемо нове відео і покажемо.
Я зараз можу показати.
А це в нас Віка хоче показати, як вона грає піонербол. Тинць. Так. І котик неї забрав м'ячик.
О, блін.
І опять котик забрав м'ячик.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Иногда нас Віка трохи неудачно кидає. А ще вона хоче показати, як вона грає отлично в футбол. Ну, це було в тому відео. Ой, котик грає м'ячиком. Котик, котик.
Дай м'ячка.
Да, вона опять хоче показати, як вона отлично грає в футбол.
Вау! О, чекай. Де він?
Да, м'ячик вже кудись то доплив.
Я ласточка.
Ой, нас то не, мене то не видно. Ой, блін, о, Настя прийшла.
Fashion girl.
Привіт.
Ой, я застрягла.
#girl.
I believe.
Так, коротше, Віка нам показала як, а тепер ми хочемо Насті щось показати.
Короче, все. Давайте.
Що?
Так, що ми з Настю будемо показувати?
Що?
А то нам вроді би нема що показувати. Так, ми рішимо, типу,
Короче.
Все вже.
відео, коротше, все.
Не, ще не все.
Ми нічого не будемо казати. Просто ставте палець вверх, підписуйтесь на наш канал.
Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за нашими відео, там будуть ще
І Віка не буде по русскому.
Я падала для вас.
краще. <laughs>
Да.
Да, типу спеціально.
Ставте.
Не, я не спеціально падала. Я просто професіонал, знаєте ж.
Да. А, ну да, надо ж.
Пишіть в коментах, чи вам подобалося відео.
Я в комент. Як я падала!
Да. І хочете, пишіть питання, ми на них обязательно ответим.
Да, в нас буде следующий.
Пишіть ВК #girl.
Да.
Нет, если что, то заходьте на нашу сторіночку ВК або #girl NVN, або Настя Гулько, або Віка Буя...
НВН.
Ой.
Бучинська.
Або Віка Бучинська, або самі знаєте що.
Коротше, слухайте, ми пишіть питання.
Ми вам в описі напишемо страничку, на яку ми зараз,
Да.
Yes.
на яку ми в ВК.
Коротше, пишіть нам питання, ми в другому відео будемо їх вам відповіді давати.
Вопрос-ответ от girl.
Да, НВН.
В следующему відео пишіть нам коменти питання, в коментах питання. А це мій котик.
НВН.
З хештегом girl.
І опять з хештегом girl NVN.
НВН.
І пишіть питання, в следующему відео ми на них будемо відповідати. Да.
Ладно, все,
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 bye-bye.
bye-bye.
пока!
Пока.